Доброго ранку! Сьогодні нам не потрібно нічого, тільки ми, килимок і будь-який зручний одяг. Відразу ми опускаємося вниз, можете сісти на коліна, можна сісти на сідниці, як вам зручно, взагалі можна сісти поки що навіть на крісло чи диван. Ми декілька хвилин попрацюємо з нашим поглядом, з нашим вестибулярним апаратом і потім перейдемо до активнішої роботи. Права рука, виводимо її вперед, великий палець у нас дивиться наверх і ми чітко бачимо свою нігтьову пластину. Зуби ми не зціплюємо, голова залишається в центрі і ми слідкуємо за нашим правим великим пальцем і відводимо руку в сторону і повертаємо в центр. Ми будемо працювати в всіх вправах по вісім повторень, але, можливо, комусь це буде забагато, тому, будь ласка, зменшуйте кількість або взагалі зупиняйтеся. Не чекайте, поки вам стане некомфортно, може підвищуватися температура тіла, може бути легке запаморочення, тошнота. Тому зупиніться в той момент, коли ви вже відчуваєте якийсь дискомфорт. Отож, правий великий палець попереду, слідкуємо за великим пальцем в сторону і центр. В сторону і в центр. Немає ніяких різких рухів. Ми плавно ведемо руку в сторону і повертаємо в центр. Не поспішаємо. Чотири, три. Рука може бути зігнута, якщо некомфортно, коли рука рівна. І останній один. Те саме лівий великий палець, але відводимо руку вліво, повертаємо в центр. Нагадую, рука у нас дуже плавно рухається, немає ніяких ривків, дуже спокійно і не потрібно тут працювати швидко. Чотири. Ви повинні чітко бачити свою нігтьову пластину, ніякої розмитості і далеко в сторону руку не ведемо. Два. І останній. Один. Відпустили. Знову правий великий палець, перевертаємо. Палець він у нас паралельно килимку. І погляд у нас наверх. І через центр опускаємося вниз, так, щоб чітко бачити свою, свій великий палець. Ми ніби дивимося з-під лоба, а потім дивимося на кінчик носа. Два. Слідкуємо за щелепою. Тут захочеться дуже напружитися і стиснути зуби. Ловите себе на цьому, зразу розслабляємо. І ще чотири повторення. Три, два І останній. Один. Відпустили. Знову лівий великий палець, але він дивиться наверх. Тепер будемо працювати по діагоналі. Лівий верхній, правий нижній. І у нас ніби погляд буде трошки скошуватися, і автоматично захочеться, щоб голова це зробила. Не робимо цього, голова залишається в центрі. Лише палець і погляд працюємо. І поїхали. Лівий верх, через центр, правий низ. Слідкуйте, щоб голова, особливо наверх, не було оцього нахилу. Голова чітко в центрі. Два, три, чотири, п'ять, шість. З діагоналями трошки важче завжди. Голова, от навіть я в себе відчуваю, вона голова хоче максимально піднятися наверх. Зловили себе на цьому, опускаємо вниз. І вісім відпустили. Якщо потрібно, заплющили, відкрили очі, декілька повторень, розслабили. Правий верхній, лівий нижній. І працюємо. Наверх і вниз. Гарна діагональ. І вниз. Тут зараз головне не поспішати. Тут зараз чим швидше не означає, тим краще. Навпаки, буде гірше зараз, якщо ми будемо працювати дуже швидко. І ще чотири повторення. Три, два, останній, один. Все, відпустили, закрили очі, залишилися в цьому положенні з закритими очима. Очі не відкриваємо і наш погляд гуляє вправо, вліво. Але це все ми виконуємо зараз заплющеними очима, вправо і вліво. Плечі у нас розслаблені, зуби не стискаємо вправо, вліво. Чотири, три, два, один. Погляд в центрі, очі ще не відкриваємо. Із заплющеними очима погляд наверх і вниз, наверх і вниз. Три, чотири. Тут можуть очі рухатись трошки швидше, тому що ми не слідкуємо ні за яким об'єктом. Останні два, один. Акуратно відкриваємо очі. Якщо потрібно, декілька разів покліпайте очима і перевертаємося тепер в опору на чотири. Коліна, долоні в опорі, нікуди ми зараз ось так не провисаємо, стараємося зберігати нейтральну лінію, голова не вниз, не наверх, а витягується вперед. І наше завдання зараз тут попрацювати з нашою грудною кліткою. У нас таз тут зараз дуже рухливий, захоче рухатися. Пробуємо його залишати нерухомим. І наша грудна клітка опускається вниз, І повертається наверх, трошечки виштовхуємо. Працюємо за рахунок долонь. І поїхали. Опустилися вниз, натискаємо долонями на килимок, повертаємо грудну клітку назад. І знову вниз. І повертаємо грудну клітку назад. Маленький рух, тому що якщо ми включимо таз, то рух буде об'ємніший. Але нам потрібно сьогодні лише наша грудна клітка. І ще чотири, три, два, один. Є. Можна руки чуть-чуть ширше, якщо потрібно. Тепер грудну клітку штовхаємо вправо, зупиняємося в центрі і вліво. Знову не робимо оцеї складки сідницями в сторону. Попа лишається на місці, не провисаємо. Животик у нас підтягнутий, і ми ніби тримаємо на собі якусь велику палку, щоб ми нікуди не кинули ні голову, ні таз. І працюємо вправо і вліво. Вправо і вліво. Таз тут мінімально буде включатися в роботу. Головне не ось так не скручувати його в сторону. Вправо, вліво. П'ять, чотири, три, два, один. І тепер пробуємо об'єднати ці рухи. Ми опускаємо грудну клітку вниз, штовхаємо її вправо, натискаємо правою долонею на килимок. Отут ми більше скругляємося і опускаємося на ліву сторону і знову проходимо вниз. Тут ми вже трошки більше включаємо наші сідниці, щоб зробити більш об'ємний рух. Ми зробимо п'ять повторень через праву і п'ять через ліву. Починаємо з правої сторони, опускаємо грудну клітку вниз, штовхнули вправо, правою долонею натиснули, злегка округлилися через верх, через ліву сторону, опускаємося вниз. І знову вправо, наверх, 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 через ліву сторону, опустилися вниз. І ще три вправо, наверх, опустилися вниз. Чотири, наверх, вліво, опустилися вниз. І останній вправо, наверх, півколо, опустилися вниз. Залишаємося, грудна клітка у нас внизу і штовхаємо вліво. Лівою долонею тепер виштовхуємо наверх, скругляємося, проходимо через центр, через верх і вправо, центр через низ. І два. Тут наші сідниці також і таз працює. Дозволяємо їм рухатися, щоб рух вийшов плавний. Три, Чотири. Гарно штовхаємо. Останній вліво, лівою долонею натиснули. І п'ять. Розслабилися. Залишаємося в цьому положенні. Ліву руку ми ставимо трошки ближче в центр. Права рука у нас буде ковзати. Давайте з правої, з лівої руки, щоб було видно вашу сторону. Права рука залишається на підлозі. Ліва рука просковзує вперед по килимку, а голову ми повертаємо в праву сторону. Вдих. І з видихом повернулися. Чотири повторення і перейдемо далі. Права рука у нас буде згинатися і працюємо. Ліва рука далеко, вдих, нахилились. І видих, повернулися. Вдих і видих. Вдих, погляд вправо, ліва рука витягується три. І вдих. І чотири. І знову ліва рука, але ми на видих закручуємося всередину, ставимо плече по можливості на підлозі. І на вдих ліва рука високо наверх. Чотири. І поїхали. Вдих, ліва рука наверх. І видих. Занурюємося всередину. Секунда паузи внизу. І правою долонею штовхнули, відкрилися, вдих. І видих. І вдих. І видих. І останній вдих. І видих. Закрутилися. Повертаємося в центр. І тепер ліва рука на видих тягнеться до правої п'ятки. Видих. І вдих. Повернулись. Чотири. Працюємо. Видих. Вдих. Видих. І вдих. Видих. І вдих. І останній видих. І вдих. Ліва рука в опорі, все те саме на праву сторону, права рука вперед, повертаємо голову в ліву сторону і працюємо. Тут на вдих витягнулись і видих. У нас ліва рука завжди тисне в килимок, коли ми піднімаємося наверх. Вдих, видих. Останній вдих і видих. І відразу відкриваємо праву руку наверх, вдих. І видих всередину. Вдих і видих. Вдих і видих. І останній вдих і видих. І до лівої п'ятки вдих. До лівої п'ятки потягнулися всередину назад, видих. Вдих. Видих.
Вдих, видих, вдих. Останній видих і вдих. Молодці. Ліва нога у нас виводиться вперед, права нога у нас на коліні. Давайте стану до вас спереду. Якщо вам тут під правим коліном надто важко, надто тисне, згортаємо килимок або візьміть подушку, рушничок, плед, складіть декілька разів. Ліва нога попереду, права нога на коліні, руки у нас за головою. Не стоїмо ні в якому прогині, ми витягуємося головою наверх, ми робимо вдих і з видихом повертаємо грудну клітку вправо. Вдих і видих, повертаємо вліво. На голову тут не тиснемо вперед. Якщо надто складно, чуть-чуть повертайтесь, особливо в ліву сторону. І працюємо вдих і видих, вдих, видих, вдих. Закрутились, повернулись. Рух відбувається ось тут в грудній клітці. Не потрібно повертати голову, а потім грудну клітку. Грудна клітка, голова. Вдих, видих. Вдих, видих. І ще три, два. І останній. Один. Опускаємо руки, ліва рука у нас з внутрішньої сторони лівого коліна, вона тримає коліно, щоб ми нікуди не впали. Права рука у нас робить великий об'ємний рух, вдих назад і видих в центр. Промальовуємо велике коло. Вісім повторень. Ліва рука максимально тисне в ліве коліно. І працюємо. Вдих і видих. Об'ємний рух, вдих і видих. Ліва рука втисне, коліно залишається на місці. І ще п'ять. За пальчиками правої руки витягуємося. Рука у нас не висить, а витягується як стріла. Чотири, три, два, останній. Один. Правою рукою тримаємо себе за ліве коліно з зовнішньої сторони. І ліва рука буде робити те саме. Тут рух може бути трошки менший. І працюємо. Півколо вдих і видих. Вдих і видих. Не спішимо, тримаємо тепер правою рукою наше коліно, щоб воно нікуди не тікало від нас. І обов'язково, якщо під опорне коліно вам тисне, вам неприємно стояти, будь ласка, поставте щось м'якше під коліно. І ще два. І останній.
один. Є. І з цього положення акуратно ліве коліно назад, праве коліно вперед. І все те саме. Під ліве коліно тепер, якщо потрібно, ставимо собі щось м'яке. Не стоїмо з прогином, підкрутили, натягнулися від коліна до наших ребер, руки за голову і працюємо вдих, повернулися, видих вправо, вдих і вліво. Вдих, видих, вдих, видих. Легкі повороти. Ні в якому разі не тисніть собі на шию і не докручуйтеся шию. Наскільки ваша грудна клітка зараз може повернутися, настільки повертаємо. Чотири, три, два, ой, видих, останній видих і видих. Права рука тепер тримає праве коліно, ліва рука, відразу починаємо вдих і видих. Вдих і видих. Об'ємний рух, права рука тисне в праве коліно, розкриваємося. Чотири, три, два і останній один. Ліва рука за праве коліно і права рука те саме. На вдих відкрились і видих. Вдих і видих. Не забуваємо, не лише рука, але й грудна клітка трошки повертається зараз вправо, центр. Вправо і в центр. Ще три, два, останній один. Є. Ховаємо наше праве коліно, знову стаємо в опору на чотири, носки наші в опору. Ми робимо вдих і з видихом коліна зігнуті, штовхаємо попу назад і тільки потім по можливості вирівнюємо повністю ноги або залишаємося зігнутими. Вдих і видих. Акуратно підходимо пальцями ніг до наших долонь, п'ятки заглибили в килимок, злегка підсіли і з круглою спиною акуратно, акуратно піднімаємося наверх. Положення стоячи на двох. І у нас тепер будуть бокові нахили. Якщо права рука йде наверх, значить права стопа максимально тисне в килимок. вісім, вісім. Починаємо з правої сторони. На вдих права стопа тисне, правою рукою витягнулись. І видих. Права стопа тисне, вдих. І видих. Вдих. І видих. Розкриваємо всю праву частину наших ребер і ніби витягуємо наші руки, нашу праву руку з нашого тазу. І ще три, Два. Останній. Один. Затримались в нахилі і праву руку кинули і наверх. Кинули і наверх. По інерції п'ять, чотири, три, два. Залишаємося в нахилі один. І навпаки. Назад і вперед. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Рука тягне нас наверх, наверх, наверх. І ми вільно стікаємо тепер на правий бік. Розслабились, піднялися наверх. Можете відчути, що ваша права рука стала трошки довша, ніби вільніша. Ліва рука все те саме. На вдих витягуємося, ліва стопа тисне. І видих. Вдих. І видих. Два. Три. Чотири. П'ять. Ліва стопа тисне, лівим мізинцем тягнемося якнайдальше. Останніх два. І останній вдих. Затримались. І ліву руку кинули вниз. І наверх. Два. Три. Чотири. П'ять. Залишаємося в нахилі. Сім. Вісім. І назад і вперед. Один. Два. Три. Чотири. Вільна. Зараз рука. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Рука наверху і рука ліва тягне нас вверх, вверх, вверх. І впали на ліву сторону. Розслабились, піднялися наверх, відчули, чи зрівнялися обидві руки. Ми чуть-чуть зараз призгинаємо коліна, нікуди не прогинаємося, спинка у нас рівна. І тепер грудну клітку штовхаємо наверх і всередину. Вірніше вперед і всередину. Легкий рух вдих і видих. Вдих і видих. Лише грудна клітка, це може бути малесенький рух. Три, два, один. Залишились нейтралі. Тепер штовхаємо вправо, вліво. Можете руками допомагати вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Три, два, один. Ну і попробуємо зробити повний рух. Чотири через право, чотири через ліво. Бажано зараз відпустити всю напругу і рухатися по інерції. Хоче таз включитись, нехай трошки включається. І працюємо. Штовхнули вправо, через центр вліво і назад. Два. Як зараз виходить? Головне, щоб у вас рух не починався тільки від ваших сідниць. Три, І чотири. І штовхнули вліво, вперед, вправо, назад. Вліво, вперед, вправо, назад. Легкий рух. Два, три і чотири. Є. Струсили руками, струсили ногами. Ми на сьогодні закінчили. Всім дуже гарного дня і до наступної зарядки. Па-па.